Рік по тому. У частині ботанічного саду УжНУ, де шахтинський ліс, знову чимало сміття. Зовсім не випадкового. До прикладу, жалюзі, чи ж пластикові пляшки, обгортки, скляна тара тощо. Центр інновацій та розвитку УжНУ разом із громадською організацією «Зелений Варош» уже організовували тут прибирання рік тому. Проте
Чесно кажучи, ми були вражені тим, яка ситуація зараз відбувається в цьому лісі, тому що коли ми тут прибирали, тут не було жодної смітинки, і те, що ми бачимо зараз, це надзвичайно велика різниця.
на чергове прибирання у межах тижня екосвідомості та до Всесвітнього дня прибирання, що припадає на третю суботу вересня, зібралося близько п'ятдесяти студентів різних факультетів.
Прийшли ну, майже вся група допомогти зібрати все сміття, щоб було в нас ботанічний сад гарний, чистий, охайний, і щоб за, заохочити людей, щоб не смітили.
Сортування має стати звичкою. Над її формуванням Станіслав працює і вдома, і в університеті.
Вдома сортуємо більше пластик. Пластик і скло.
А на факультеті є у вас?
Є контейнери для сортування, а саме для пластику, папіру, скла і іншого.
Зібралися не лише студенти, а й викладачі та працівники ректорату. Кажуть, мотивувати до змін потрібно власним прикладом.
Ректорат підтримує таку ініціативу у зв'язку з тим, що екологія в сучасних умовах стала дуже важливим і вагомим питанням, яке дійсно потрібно піднімати, яке потрібно підтримувати і ініціювати навпаки студентів до якоїсь такої діяльності, яка буде сприяти екологічному розвитку свідомості, перш за все, кожного зі студентів. І в майбутньому це дозволить максимально покращити стан нашого навколишнього середовища. Чому доєдналася особисто я? Тому що вважаю це чудовою ініціативою. Вважаю, що для того, аби змінювати навколо себе щось, то перш за все потрібно бути частинкою тих змін, тобто змінюватися первинно, починаючи з себе.
Прибирали і одразу ж сортували, адже частина сміття може бути вторсировиною. Щоправда, краще, аби воно було чистим, а отже, якісною вторсировиною.
Ми сортуємо пластик, скло, папір і батарейки. Коли ми це все поприбираємо, відсортуємо, приїде машина від станції заготівлі вторсировини і все це від нас забере. Також ми встановили таблички в нашому ботанічному саді, саду з проханням не смітити і сподіваємося, що хоча б якась кількість відсотків тих, хто це робить, зупиниться і не буде це робити.
Екотолока в ботанічному саду – лише один із заходів у межах тижня екосвідомості та до Всесвітнього дня прибирання. Центр інновацій та розвитку УжНУ разом із партнерами реалізовує ще одну ініціативу.
Ми проводимо еко-лекції, еко-навчання для студентів різних факультетів Ужгородського національного університету і організували такий невеличкий конкурс ідей, еко-ідей. З шістнадцятого числа до кінця тижня ми приймаємо заявки на цей конкурс. Тобто, якщо студенти бачать, як можна покращити ситуацію в місті в сфері екології, то ми чекаємо їхні заявки, ну і переможці отримують дуже круті екоподарунки.
Та навіть таке прибирання, хоч безумовно важливе, та лише крапля в морі. Центр інновацій та розвитку УжНУ разом із партнерами продовжуватиме реалізовувати й інші заходи задля підвищення рівня екосвідомості. І не лише студентів та працівників університету, а й загалом містян. Над форматами міркуватимуть.